50 копійок України 2016 року. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, по боках колосся пшениці, листя каштану та внизу дата 2016. Гурт монети мілка приривчасто рифлена насічка. Реверс монети: по центру напис 50 копійок, по колу ягоди калини з вінком у вісьми ячейках. І в нульові ми бачимо такий брак внизу, що дає монетці цінність в тисячі разів. Ціна монетки на сьогоднішній день стартує від 5 доларів за один екземпляр монети, друзі. Якщо попаде монетка з обох сторін з написом 50 копійок, ціна на таку монету договірна. Поворот у 180 градусів. Монетка в ідеалі буде виглядати ось так. Ціна стартує від 100-150 доларів за один екземпляр монетки. І монета, яка буде не магнітитись, так як ці монетки йдуть магнітні, ціна на нього стартує від 100 доларів, так як монетка виготовлена з іншого металу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, фото скидати на пошту BitcoinPredator або просто NA$iK. До зустрічі в наступних відео.